Одразу до головного, любі друзі. Щира подяка вам, ви багато писали в коментарі, ви боролися, бо тільки борючися можна все-таки отримати своє. Вимагали і отримали. Я нарешті сиджу, я в студії і... Поїхали! Безперечно, найбільшою радістю минулого кіберспортивного тижня, окрім того, що повернули нам студію, став вихід команди PASSION UA на шанхайський мейджор, бо мало того, що цього року на турнірі буде два українські клуби, так ще й ми вперше матимемо учасника мейджора, який на 100% складається з українців. Всі, всі п'ять, плюс тренер. Можливо, кіт навіть у них є. І той 100% кіт, а ніякий не кот. До всього, PASSION UA вперше увійшла до топ-30 світового рейтингу Hltv, посівши 28 місце. Рейтинг очолюють, звісно ж, NAVI. Команда MBATE тим часом розташувалася на 25-й сходинці, втративши 6 позицій після виліту з кваліфікацій на мейджор. Могло бути більше, так? Хай там як, а три українські клуби в топ-30 світу. Це неймовірний результат і дуже хочеться, щоб таке було в доті, хотів сказати Олег, але ні, щоб надалі таке ставалося якнайчастіше. Але не тільки вгору і вшир. Будь ласочка, Дота. Будь ласочка. Я вас коментую, а ви щось не коментуєтеся. До речі, раз уже згадали Hltv, то популярний інформаційний портал оголосив, що створює залу слави Counter-Strike, куди потраплять лише ті гравці й тренери, які вже остаточно закінчили кар'єру. З дотою це не працює, там немає остаточного завершення кар'єри. Вирішувати, кого й коли включати до зали слави, буде спеціальна комісія, членів якої анонсують згодом. Перші члени залу слави стануть відомі 11 січня під час церемонії Hltv Awards. До речі, це не тільки символічний жест, усі лауреати зали слави
Усі лауреати зали слави отримають.
отримають кастомний Rolex, а також, ми просто тут застрягло ціна в горлі, спеціальний профіль на Hltv. Є тільки одна біда в цьому всьому – титульний спонсор. Ми його не називаємо, тому що він якийсь, коротше, волан-де-мортівський, так? Ну і Ролекси, за що? Ролекси, це дуже дорого.
Ну, це теж титульний спонсор. Там навіть на картинці ми замазали, отут картинка біля Діми, ми замазали титульного спонсора. Але там один.
Ролекс. Коротше, кожен раз, коли про гроші, про спонсорів хтось щось каже, в мене щось в горлі застрягає. Не знаю, що це. Можливо, наступна новина?
Нема арабів.
Турнірна платформа FACEIT представила оновлення 2.0 із поліпшеним античітом, який тепер вміє визначати смурфів. Це ці синенькі Покращена ігрова статистика з цілою купою нових метрик, новим форматом FPL і загалом вищою швидкістю роботи платформи. Тобто тими штуками, які в ідеалі мали би бути вшиті в саму CS2. Але що поробиш? Стосовно самої ліги, то з програвців узгодили графік матчів, а призовий фонд четвертого сезону складає 197 тисяч доларів. Ну тут знову щось. Також кожного тижня гравці з найвищим рейтингом в своєму регіоні зможуть грати кваліфікації в FPL. Що таке FPL? FACEIT Pro League? Пф, як easy! Я отут же у вас, FACEIT! До речі, пригадуєте, в попередньому випуску ми розповідали про те, як Девайс раптово покинув Astralis, тобто у них всі раунди без девайсів. А організація взяла на заміну йому Олександра Бро, якого перед осіннім бластом несправедливо викинула з основи. Це той, який хворів, а вони кажуть, ти не хворий.
Але не хворів.
Так от, комісія з кіберспортивної доброчесності ESIC завершила розслідування і опублікувала висновок аж на 12 сторінок. У нас є цей секретний документ, але зачитувати його не можемо. Якщо коротко, комісія визнала, що Astralis зробили неправомірну заміну, нібито за достатніх підстав, і приховали важливу інформацію від турнірного організатора, який потім мусив розгрібати бойкот від інших команд на медіадні. Тому данська організація має віддати всі свої призові гроші з осіннього бласта і додатково ще
Гроші. Гроші.
15 тисяч доларів на благодійність. Ну, тут легше, тут просто на благодійність, тут вже легше дається. Astralis, звісно ж, як ви зрозуміли, Astralis, звісно ж, випустили свою контрзаяву. Мовляв, ESIC не врахували всі деталі, вважають, що їх дії відповідають данському трудовому кодексу. Але чи піде справа далі простого словесного оскарження, ми розповімо вам уже в наступних випусках.
Якщо новини будуть про це.
Якщо б новини будуть про це, а не тільки про бабки, бо у нас все чомусь про гроші. А фіксація в мене якась відчув? Відчув? А це я просто вчора Big Mac меню собі замовив, просів нереально по бюджету.
А що там, скільки?
s1mple, не скажу. Що ж за випуск новин без s1mple, правда? От s1mple, чекайте. Отож, ми вже знаємо, що s1mple не зіграє на мейджорі і може навіть не зіграє за Falcons наступного року, бо, нагадуємо, закінчилася лише оренда. А от питання викупу араби поки відмовляються коментувати. І тут буде про такі гроші, я думаю, що я півгодини буду записувати. Але Костилев ще з'явиться на сцені лан-турніру. Якщо точніше, s1mple зіграє у шоу-матчі з VALORANT перед гранд-фіналом Radiant Asia Invitational, який прямо зараз проходить в Ченду. Я все, це не про КС, це про VALORANT. Гра відбудеться у неділю 1 грудня. Час початку матчу невідомий, але він буде перед гранд-фіналом, який стартує об 11-й за Києвом. Показуємо ми це, Олег?
Ні. А знаєш чому? Тому що ми показуємо що?
Новини на Maincast. І відразу ще одне повернення. Сергій Ламабот Бежанов, колишній тренер Монте, колишній тренер Мауспорт, легенда українського кіберспорту, оголосив, що вже вписався в якийсь кіберспортивний проект і з нуля збирає команду, щоб з двох ніг увірватися на світову сцену наступного року. Звісно, поки без жодних інших подробиць. Але ви думаєте, це просто? Боже. Це дуже важкий процес, особливо із новою екосистемою КС. Але Сергій у себе вірить, а ми віримо в Сергія, тож зичимо йому наснаги і чекаємо нових подробиць. Якщо щось раптом не так, Сергій, ми завжди тебе чекаємо в мейнкасті. Але я сподіваюся, що ми тебе тут не побачимо, бо у тебе буде інша кар'єра. Організатори Mesa Invitational 2024 з Dota 2 оголосили перші 4 команди, які запрошені на турнір. Серед учасників є українська команда NAVI Junior. Це не той турнір, який в Азії там...
Ну, от за.
Точніше, організатор спершу оголосив, що команда буде виступати під тегом Натус Вінсере, а не як молодіжний склад. Але як потім з'ясувалося, завдяки менеджерці NAVI, це все була самодіяльність організаторів, які захотіли раптово увімкнути хайпорізку і думали, що ніхто не помітить різниці. А ми то знаємо, NAVI вони отакі, NAVI Junior вони отакі. Кожен це знає. Але результати у NAVI Junior отакі, а NAVI... Mesa Invitational 2024 пройде 10-15 грудня в Улан-Баторі у Монголії. Призовий фонд турніру 100 тисяч доларів. Звідки такі бабки? І це не всі новини про монголів, адже монгольська кіберспортивна організація The Mongolz повертається в Dota 2. Оце новина! Після 7 років перерви. Ми вже забули, ми всі. Де Mongols? Де Mongols? Ось же вони. До складу увійшли CDR, Wonderboy, JG, Кшишка і Кестовей. І це якийсь оманливий маркетинг, бо тут не те, що не всі монголи, тут абсолютний мінімум монголів. Навіть у Team Secret їх більше. О, набіг монгольський на Пупея! Що ти робиш, Чингісхан? Полиш Естонію. І знову повернення. Цілий випуск повернень і камбеків. Повернулась студія, повернулись папірці. Компанія ESL анонсувала турнір у США у 25-му році. Так само це пов'язано з поверненням нашої студії. Чемпіонат отримав назву ESL One... Боже, як прочитати?
Ролі.
Ролі.
Рале.
Ролі 2025 і пройде в американському місті Ролі з 7 по 13 квітня. На івенті виступатимуть 12 команд, які будуть боротися за призовий фонд у розмірі знову бабки, у розмірі 1 мільйон доларів.
Це кіберспорт, ми завжди говоримо про гроші.
Я теж кіберспорт. А ще ж нагадаємо, що перед цим має відбутися івент у Європі, проте ESL досі його не анонсували. Може, це в кіберспорт-арені в Києві? А? Вадима Гетьмана 13А стоїть порожній. Без Дмитра, без Романа.
У минулому випуску ми розповідали, що NAVI організовують відкритий турнір VALORANT Winter Clash. Але тепер маємо апдейт. Турнір перенесено на першу половину 25-го року через відключення світла в Україні, які почалися після нещодавної ракетної атаки Росії. Це, мабуть, про минулу, а сьогодні вночі ще одна. І, коротше, також.
Блекаут.
Отож, також представники клубу повідомили, що до турніру також допущені європейські команди, хоча раніше участь була дозволена лише українцям. Однак зацікавленість українських команд у серії цих турнірів катастрофічно низька, тому що NAVI вирішили перевести турнір на площину загальноєвропейського VALORANT.
Тому NAVI вирішив.
Тому NAVI вирішили перевести турнір на площину загальноєвропейського VALORANT, дозволивши участь всім командам з нового об'єднаного регіону. Футбольна команда Саудівської Аравії Аль-Насср залетіла в кіберспорт і відразу уклала партнерство з італійською кіберспортивною організацією MCARES, підписавши одного з кращих професійних гравців у FIFA, тобто тепер EA Sports FC, Джафонсо. Я тільки Йожика знаю. Є ще там хтось?
Жафонсо.
Жафонсо! Йожик, а ну розкажи йому, хто тут найкращий. В рамках партнерства буде створений проект eSports Al Nassr Powered by MCARES під управлінням обох компаній. Теж нічого не розумію про FIFA. У ніч на 22 листопада в Лос-Анджелесі відбулася церемонія нагородження премії Esports Awards 2024. Організатори назвали Team Falcons. Кого ще найкращою кіберспортивною організацією цього року? Цікаво, яка ціна за назву. А цікаво, що клуб із Саудівської Аравії, який пов'язаний з урядом країни, отримав нагороду від премії, яка співпрацює з eSports World Cup, який теж спонсорується і проводиться в Саудівській Аравії. Як багато збігів!
Куплено.
Як багато збігів і як багато грошей!
Куплено.
Найкращим івентом було названо Worlds 2023. До речі, це минулий рік аж. Це навіть не це. Медіакомпанія це ESL Faceit Group. Гравцем року на ПК, це Personal Computer, коротше, на ПК, став Лі Фейкер Сан Хьок. А команда T1 з Ліги Легенд була визнана найкращим ростером в одній дисципліні.
Ну, бо Falcons клуб, а це склад.
А це така як інакше. Ти бачив, що Фейкер мутить? Коротше, Дота, Дота, я оце за Доту топлю. Подивився я, як Linkin Park відкриває фінальний матч. І це догратися до того, що Майк Шинода анонсує ваш вихід на сцену, це, вибачте.
Ага.
Таке відчуття, що
Ти що, в Лоло захотів?
Я не захотів LoL. LoL мені не подобається, а Дота подобається. І я казав про це, що таке відчуття, що у Valve прекрасна дитина у вигляді Доти, але щось так сталося, що там відчим і мачуха. І вони не те, що прям дуже прям так, от, ну, росте собі і росте. Росте черешня в мами на городі. А у Riot, ну, така гра, ну, схожа на сусідську доту, але загалом вони її так сильно люблять, так її на ручках колихають. І все, вона і айтішник тобі, і 12 мов знає, і Майк Шинода на день народження приїжджає і виступає. І, звісно ж, з нього виросте ще. Коротше, в мене мурахи були по тілу, коли я бачив, як оця така собі пісня дала вайбу на івент. Ми це залишимо, бо дуже маленький випуск був, тому є про що <laughs> поговорити. Дякую ще раз вам за студію. Дуже дякую. Дякую за камеру. Сподіваюся, камери нам теж залишать. Дякую за освітлення. Ну це вже Укренерго і ДТЕК. Дуже дякую вам. І генератори, які у нас стоять. Всім дякую. Пишіть коментарі, розкажіть, як проживаєте і як святкуєте те, що нам повернули студію. Чим більше пишете коментарів, тим більше шансів, що все буде тільки покращуватися. Бережіть себе. До побе. Воно ж римується.
Так?
Бережіть себе. До побе. Йоу, це реп.